Чи потрібно підіймати стоянкове гальмо при здачі іспитів МРЕО при проханні виконати зупинки? Звісно, ні. А давайте ми з вами просто подумаємо логічно. Стоянкове гальмо. Українською мовою так і це називається. Стоянкове гальмо. Від слова правильно, стоянка. А тепер скажіть мені, різниця між зупинкою і стоянкою є? Звісно ж, є. Це ж не зупинкове гальмо, це стоянкове гальмо. Який сенс при зупинці затягувати стоянкове гальмо? Коли ми зупиняємося на світлофорі, ну ми ж не затягуємо гальмо. Так само зупинилися збоку, щоб потім знову поїхати. Ми не затягуємо. Тобто це, можливо, якісь конкретні побажання конкретного інспектора, але якщо це просто помилка, бо ви не затягнули гальмо, коли зупинились, ну такої помилки немає. Я взагалі дивуюсь, там в них є така фраза «зробіть повну зупинку». Що таке повна зупинка? Я уявлення не маю. Ну, давай так, що таке неповна зупинка? От з цього треба починати. Коли мені пояснять, що таке неповна зупинка, може, я тоді зрозумію, що таке повна зупинка. Але, ну, і те, і те звучить як маячня якась. Тому, ну, на мою думку, ні, але ж я не інспектор. Знаєте, яка проблема інструкторів дуже часто? Я зараз, слава Богу, цим не займаюся, такою дурістикою, але часто інструктори займаються, от, що вчать людину здавати іспит так, щоб сподобалось інспектору. Проблема ще в чому? Що одному інспектору подобається, щоб так робили, а іншому інспектору подобається по-іншому. Інструктор пояснює, от якщо тебе буде інспектор такий, то приймати іспит, то тобі треба зробити так, так, так. Якщо буде такий приймати, то краще зробити по-іншому. Тому, якщо ми говоримо про зупинку, то там стоянкове гальмо не потрібно, тому що ваша нога продовжує бути на гальмах. Якщо ви будете виходити з автомобіля, от тоді вже обов'язково стоянкове гальмо, тому що це вже стоянка.